Ціль це попередити і виявити, і, як сказав Андрій, що основна ціль – вийти на замовників і надати неповнолітнім дітям, кому обіцяють гроші, ми їх при встановленні даного факту подвоюємо. До даного проєкту будуть залучені також правоохоронні органи, залучимо блогерів, сподіваємось на вашу підтримку, на підтримку депутатів, всіх небайдужих людей, хто готовий долучитися до даного проєкту, тому що діти – це наше майбутнє, ну і я думаю, що для кожного це важливо. Також основна мета та цілі проєкту «Антифейс» будуть донесені до широкого спектру людей через усі можливі інтернет-площадки, через блогерів, через білборди, через можливі ЗМІ за сприяння спеціальних рекламних та поліграфічних видань. Також плануємо проводити лекції в закладах освіти тощо. Ну, всіма можливими методами. Дуже сподіваємось на вашу підтримку, на підтримку небайдужих людей. Просимо вас і розраховуємо, що ви будете долучатися до даного проєкту. Завдяки вам ми зможемо поширювати через ваші особисті акаунти більше інформації, більше доносити до всіх, розповідати про даний проєкт і взагалі про ризики спілкування з російськими спецслужбами. Сподіваємося, що завдяки вам теж будуть долучатися небайдужі люди, які зможуть допомагати. І перемога – це спільна справа. Слава Україні!
Героям слава. Дякую.
Зверніть увагу, на екранах QR-коди. Якщо зацікавило когось, ви можете считати QR-коди і більш детально ознайомитись, ну, з даним проєктом. А також, ну, долучайтесь, якщо у когось є, ну, якісь питання, готові теж відповісти або зустрітися при необхідності.
Дякую. У мене, Олена Борисовна, можна не питання, а пропозиція. Ну, ми всі ознайомилися, я бачив, ви голова обласної адміністрації одразу відсканував, і зал відсканував. У вас 6 підписників. Ну, ми підпишемося без питань, але пропозиція, розішліть, будь ласка, всім депутатам, ну, через...
Ми тільки що про це
Да, цей проєкт розішліть, і коли ви приходите в наступні зали, ви будьте більш підготовлені, щоб у вас було охоплення. Тоді до вас будуть долучатися більше. І ось у нас є заступник голови обласної ради, блогер. Хай він з вами запише підкаст, і це вам допоможе вийти на більш серйозний рівень не регіональний, а національний.
Ну, ми сподіваємося, він підтримає.
Дмитро Валерійович, ми дослухаємося до ваших порад. Я хочу сказати, що ми надішлемо депутатам, окремо надішлемо всі ссылки, щоб ви могли ознайомитися. Шановні колеги, я б дуже хотіла, щоб ви до цього поставились серйозно. Це дуже велика проблема, чужих дітей не буває. Ми з вами всі або мами, або тата, або бабуся, або дідусі, і у нас теж є діти, а це вже біда. Якщо б ви знали статистику, що відбувається, ви б дуже серйозно подивились, про що говорять хлопці. Так що ми ще додатково після сесії понадсилаємо вам всі ссылки, будемо працювати в цьому напрямі. Дякую, хлопці. Дякую.
Дякую всім, гарного дня.
Дякую. Дякую. А тепер, шановні колеги, ми з вами переходимо до безпосередньої роботи сесійної. Для організованого проведення сесії нам необхідно обрати секретаріат. Депутатськими фракціями до складу секретаріату подано кандидатури наступних депутатів. Від фракції політичної партії «Рідний дім» Пекур Валерія Вікторія Олегівна. Від фракції політичної партії «Слуга народу» Пахомов Дмитро Анатолійович. Від фракції політичної партії «Наш край» Грозенко Ірина Вікторівна. Від фракції Радикальної партії Олега Ляшка, я вже побачила, Крамаренко Сергій Миколайович. Від фракції, ну, заміну, «Наш край», подумайте, заміну Грозенко немає? Демиденко, зачитую, Демиденко Олександр від фракції партії «Наш край». Від фракції партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» Дзюба Валентина Андріївна, від фракції Радикальної партії Олега Ляшка Крамаренко Сергій Миколайович, від фракції політичної партії «Європейська солідарність» Шпак Олег Анатолійович, від фракції політичної партії «За майбутнє» Рустамов Руслан Олексійович. Чи будуть якісь пропозиції щодо складу секретаріату? На голосування ставиться пропозиція, що про обрання секретаріату в названому складі. За 43, проти 0, утримався 0, рішення прийнято. Шановні колеги, попереджую весь зал, як в разі об'явлення повітряної тривоги, зал ми з вами покидаємо. Ну, ви всі знаєте, як ми себе поводимо під час повітряних тривог. Переходимо до затвердження порядку денного та часового регламенту. До проєкту порядку денного надійшли пропозиції. Ставлю на голосування пропозицію про те, що проєкт порядку денного пленарного засідання та часового регламенту 23-ї сесії прийняти за основу. Ставлю на голосування. За 44, проти 0, утримався 0. Рішення прийнято. Рішення Ради. Проєкт порядку денного прийнято за основу. Розглядаємо пропозиції до порядку денного. Постійна комісія з питань агропромислового комплексу, екології, природокористування та земельних відносин за результатами свого засідання, яке відбулося 23 квітня, пропонує включити до порядку денного і розглянути на пленарному засіданні сесії питання про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Чернігівському обласному інституту післядипломної педагогічної освіти імені Костянтина Дмитровича Ушинського.
Площею 02336 га за адресою місто Чернігів, провулок Коцюбинського, 4. Відповідний проект рішення був депутатам направлений. Хто за те, щоб включити дане питання до порядку денного сесії, прошу голосувати. За 37, проти 0, утримався 1. Питання включено до порядку денного. За поданням управління комунального майна, яке вчора надійшло до обласної ради, головою обласної ради на розгляд сесії внесено питання щодо внесення правок до раніше прийнятого рішення обласної ради. Проєкт рішення про внесення змін до рішення обласної ради від 14 березня 2025 року номер 8 про визначення цільового використання житлових приміщень по вулиці Гетьмана Полуботка, будинок 70 у місті Чернігів був направлений депутатам. Хто за те, щоб включити дане питання до порядку денного сесії, прошу депутатів голосувати. За 38, рішення прийнято, внесено до порядку денного. Депутат обласної ради Віктор Владиславович Труш пропонує включити до порядку денного пленарного засідання питання про звернення депутатів Чернігівської обласної ради до Чернігівської обласної державної адміністрації щодо ремонту дороги загального користування державного значення Т-2501 на ділянці від селища Куликівка до села Орлівка. Хто за те, щоб включити дане питання до порядку денного, прошу депутатів голосувати. За 43, проти 0, утримались 0, рішення внесено, проект рішення внесено до порядку денного. Чи будуть депутатів пропозиції до проекту порядку денного? Немає. Ставлю на голосування пропозицію про затвердження порядку денного та часового регламенту 23-ї сесії обласної ради 8-го скликання в цілому з урахуванням проголосованих змін. За 43, проти 0, утримався 0, рішення прийнято. Переходимо до розгляду питання порядку денного сесії. Перше.
Переходимо до розгляду першого питання порядку денного сесії про звіт голови обласної ради. Олена Борисівна.
Які питання є до даного порядку? Ви ж розумієте, що в зв'язку з конфліктом інтересів я буду мовчати, хай вже Ніна Петрівна ставить на голосування. Ніна Петрівна.
Звіт отримали кожен з депутатів, отримали на комісіях, запитань, зауважень не було. Заперечень немає? Немає. Запитань немає. Ставлю проєкт рішення на голосування.
За 40, проти 0, утримався 0. Рішення прийнято.
Переходимо, дякую, шановні колеги. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного про затвердження програми комплексного відновлення Чернігівської області. Шановні колеги, є питання до даного проекту? Ставлю на голосування даний проект рішення. За 44. Рішення прийнято як рішення Ради. Переходимо до розгляду блоку питань щодо управління комунальної власності. Обласною державною адміністрацією за поданням управління охорони на розгляд сесії внесено 7 питань. При необхідності відповідь на запитання буде надавати начальник управління Андрій Олександрович Лінник. Всі ці питання були опрацьовані на комісіях. Якщо в процесі виникнуть які питання, будь ласка, озвучуйте. Перше. Про затвердження звіту про виконання контракту керівником комунального некомерційного підприємства Чернігівська обласна лікарня Чернігівської обласної ради Жиденком Андрієм Михайловичем. Які будуть запитання до звіту? Ставлю на голосування даний проект рішення. За 44, проти 0, утримався 0. Рішення прийнято як рішення Ради. Наступне питання порядку денного про врегулювання трудових відносин з керівником комунального некомерційного підприємства Чернігівська обласна лікарня Чернігівської обласної ради Жиденком Андрієм Михайловичем. Є питання? Врегульовуєте? Ставлю на голосування даний проект рішення. За 45, проти 0, утримався 0. Рішення прийнято. Андрій Михайлович, хоч покажіться людям. Угу. Так, переходимо до розгляду наступного питання порядку денного про затвердження звіту про виконання контракту керівником комунального некомерційного підприємства «Обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф» Чернігівської обласної ради Даниленком Ігорем Валентиновичем. Є питання до звіту? Я, користуючись нагодою, в мене ніколи нема часу. Хочу подякувати окремо. У нас була ситуація декілька місяців назад, коли тяжко хворого пораненого треба було забрати, далі, ніж Сумської області, і перевезти в Чернігів. Якраз Ігор Даніленко, а потім пан Жиденко якраз цим і займалися, що я вам щиро вдячна. Людина жива, да, і залишилась, дякуючи їм, дійсно, хлопець залишився живий. Дякую. Так, <clears throat> ставлю на голосування даний проект рішення про затвердження звіту.
За 44, проти 0, утримався 0. Рішення прийнято як рішення Ради. Наступне питання порядку денного про врегулювання трудових відносин з керівником комунального некомерційного підприємства «Обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф» Чернігівської обласної ради Даниленком Ігорем Валентиновичем. Є запитання? Ставлю на голосування. За 45, проти 0, утримався 0. Рішення прийнято. Знову за ту же схемою. Покажіться. Щоб всі бачили, хто це знає. Дякую. Наступне питання порядку денного про затвердження звіту про виконання контракту керівником комунального некомерційного підприємства Чернігівська обласна стоматологічна поліклініка Чернігівської обласної ради Горбанем Сергієм Петровичем. Виникли питання до звіту? Нема. Ставлю на голосування. За 45, проти 0, утримався 0. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання порядку денного про врегулювання трудових відносин з керівником комунального некомерційного підприємства Чернігівська обласна стоматологічна поліклініка Чернігівської обласної ради Горбанем Сергієм Петровичем. Нема запитань? Ставимо на голосування. За 44, проти 0, утримався 0. Рішення прийнято як рішення Ради. Сергій Петрович, передаю вам слово.
Олена Борисівна, можна? Ви трошки випередили на досвіді, подякувавши пану Жиденко, пану Даниленка. Я б хотів би подякувати всім трьом, бо у 2022 році наші комунальні заклади і зараз робили дуже багато неймовірних речей. Це просто найкращі лікарі, які в нас є. В залі у нас теж є лікарі, але сьогодні ми голосуємо за них. Я від себе особисто хочу подякувати від фракції, мабуть, що від цього залу. І хотів би згадати одну історію, коли у нас приватні клініки стоматологічні не працювали, наша обласна працювала і допомагала.
Працювала.
І обласна працювала, і готували тут і фельдшерів у дворі швидкої допомоги, так що наші лікарі найкращі.
Да, це правда.
Дякую вам від себе особисто і від всіх депутатів. І від цієї області.
Спасибі.
Дякую.
Дмитро Валерійович, а можна від Добробату ще якесь окреме дякую, щоб там фундаментально? Бо дякую — це слова, а хотілося б ще.
Дмитро Ярославович, обов'язково. Задонатити Добробату, ми обов'язково передамо. Все буде добре. Дякую.
Дмитро Ярославович, від всіх депутатів можу дякувати Голова обласної ради. По лікарні.
<laughs> Дякую. Я вам дякую, Арсен Володимирович, що ви... <laughs> Тоді давайте я виправлю ситуацію і подякую від депутатів обласної ради, подякую нашим лікарям. Наше голосування показало ступінь довіри до вас. Відповідно, ви маєте і надалі якби дотримуватися того рівня і не опускатись ніякому разі. Дякую. Працюємо далі. Про внесення змін до рішення обласної ради від 16 травня 2024 року номер 10 про припинення юридичної особи комунального некомерційного підприємства обласний дитячий санаторій «Пролісок» Чернігівської обласної ради та зміну статутного майнового комплексу, що розташований на адресою та зміну статуту, розташований за адресою Лисова, будинок 1, село Мала Кошелька, Ніжинський район Чернігівської області. Є питання? Ставлю на голосування даний проект рішення. За 42, проти 0, утримався 0. Рішення прийнято як рішення Ради. Обласної державної адміністрації за поданням Департаменту соцзахисту на розгляд сесії внесено питання про затвердження тарифів на соціальні послуги, які надаються закладам соціальної сфери, що належать до спільної власності територіальних громад, сіл, селищ, міст Чернігівської області на 25 рік. Будуть питання до Валентини Лугової? Немає. Ставлю на голосування. За 43, проти 0, утримався 0. Рішення прийнято як рішення Ради. Про затвердження ліквідаційного балансу комунального закладу Сновська гімназія Чернігівської обласної ради. Ставлю на голосування даний проект рішення. За 43, проти 0, утримався 0. Рішення прийнято як рішення Ради. Про наступне питання порядку денного про виключення пам'яток архітектури з переліку об'єктів спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Чернігівської області. Є питання до даного проекту? Ставимо на голосування. За 43, проти 0, утримався 0. Рішення прийнято як рішення Ради. Наступне питання порядку денного про затвердження розпорядження Чернігівської ради від 1 квітня 2025 року номер 23 про передачу майна. Є запитання до даного проекту? Ставлю на голосування.
За 42, проти 0, утримався 1. Рішення прийнято як рішення Ради. До розгляду оголошується питання про надання комунальному підприємству «Діловий центр» Чернігівської обласної ради в постійне користування земельної ділянки площею 07678 га за адресою міста Чернігів, проспект Миру, 116. Подане на розгляд комісії, на розгляд сесії постійної комісії обласної ради з питань агропромислового комплексу. Які питання до даного проекту? Там, де соцзахист знаходиться наш, де управління соцзахисту. Це під приміщення. Там приміщення управління соцзахисту, це упорядкування земельних питань. Є питання? Ставлю на голосування даний проект рішення. Зауваження є? До проекту було зауваження, я вибачаю, шановні колеги, доповнити проект рішення пунктом наступного змісту. Комунальному підприємству «Діловий центр» обласної ради до наступної сесії здійснити заходи щодо виготовлення технічної документації на земельні ділянки під будівлями, закріпленими на праві господарського відання в місті Чернігів по вулиці Шевченка, по проспекту Миру, вулиця Преображенська, Старобілоруська, Єлецька, Мена і вулиця, тобто місто Мена, вулиця 8 березня. Була зауваження від депутата Литвиненко, щоб надали повністю, що це за приміщення, але це все буде на наступну сесію, ми дамо вам повністю всі, ну, якби розміщення і для чого вони у нас використовуються. В основному це все там, де розміщені установи виконавчої влади. Так, рішення в нас не пройшло, так? Да? А, не пройшло. Ага. Із цими правками виносите ще раз на голосування? Шановні колеги, А?
Олена Борисовна.
Прошу повернутися до розгляду цього питання.
Олена Борисовна, я ж сказав, я в цьому питанні утримався.
Да.
Чому?
Угу.
Дивлячись на площадь і дивлячись на площу приміщень, дуже велика різниця.
Угу.
Вибачте, в останніх світі наших які події, то Київрада на землі, то у нас земля була державна у наукових установах, можна сказати, в постійному користуванні, але створюється алгоритм, то земля, апарат, я на комісії давав зауваження, апарат надав схему, там, то, що може апарат. Але, щоб я проголосував, я маю додаткові провести консультації, все, і бачити ту договір, який буде укладений, і все. То, що ця земля знаходиться безпосередньо, можна сказати, в центрі Чернігова, і там дуже площа вільна дозволяє будуватися. Алгоритми вибудовують.
Я зрозуміла.
Так що, якщо підготувати все на слідуючу сесію, можна виносити.
Без питань. Василь Олександрович, є що вам сказати чи ні?
Безумовно, ну це суто технічне питання. Якщо брати по приміщенням, це наша Шевченка 7, це Чернігівська обласна військова адміністрація.
Ні, ми зараз говоримо по Миру 116 конкретно, правильно ж я?
Да, ну, якщо за це, це суто технічне питання. Там все відповідає нормам, це технічне питання, яке виникло по цьому питанню використання.
Норма відповідає, але норми у нас, як життя показує, не зовсім.
Все співпадає там по договорам, співпадає по технічній документації, все.
У нас із-за землі, я вибачаюсь, у нас із-за землі, щоб забрати її комусь в оренду, науку, при цьому декларується країна аграрна.
Так це ж державна установа.
Аграрну науку знищують.
Іван Михайлович, це державна установа, суто державна установа.
І то державні установи.
Шановні колеги, враховуючи, що навколо цього питання розгорнулася така полеміка, я думаю, що ми його на наступну сесію винесемо, правильно?
Я кажу, що
Дамо відповіді на всі питання, які вас цікавлять, і це буде справедливо. На переголосування я питання ставити не буду. Приймається? Приймається. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Чернігівському обласному інституту післядипломної педагогічної освіти імені Костянтина Володимировича Ушинської площею 025 за адресою міста Чернігів, провулок Коцюбинського, 4. Є запитання до даного проекту? Ставлю на голосування дане. За 44, проти 0, утримався 0. Рішення прийнято як рішення Ради. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного. Про внесення змін до рішення обласної ради від 14 березня 2025 року номер 8 про визначення цільового використання нежитлових приміщень по вулиці Гетьмана Полуботка, будинок 70 у місті Чернігові. Угу. Ставлю на голосування. Прискорюємося. Поки Сумська? Угу. 39 проти 0, утримався 1. Рішення прийнято як рішення Ради. Про звернення депутатів Чернігівської обласної ради до Чернігівської обласної державної адміністрації щодо ремонту дороги загального користування державного значення Т-2501 на ділянці від селища Куликівка до села Глибинка. Депутат Труш подав дане звернення. Ставлю на голосування. Останнє питання і виходимо. І запит депутата Логвиненко голосуємо, правильно? Ставлю на, да. І ще швиденько ставимо, да, у нас тут це прийнято, і по Логвиненку, по депутату запит. Угу. І поки ми голосуємо, В'ячеслав Анатолійович, будь ласка.
Шановні депутати, дякую за швидку роботу. Олена Борисівна, дякую за якісну роботу і за прийняті рішення. Хочу вам сказати, що програма комплексного відновлення Чернігівської області, яка сьогодні вами підтримана, одна із перших програм в Україні. І дуже за це дякую, це дуже важливе рішення. Дякую.
Шановні колеги, враховуючи ситуацію,
Швидкісні цілі, тому.
так, всі питання ми розглянули. 23 сесія обласної ради 8. Ми проголосували запит тільки що. А? Сесія, 23 сесія 8 скликання об'являється закритою.